Все. Е, здорово, народ. Це з вами я, Фантом, і це Емі.
Енді. Так, і сьогодні ми будемо визивати пікову даму.
Ну, пікова дама — це просто піздець.
Нам.
Коротше, ця легенда гласить в тому, що. Блін, вибачте, просто бабки дивляться, я якось незручно. Е, Ця, коротше, легенда гласить, що пікова дама приходить вночі і вбиває зеркало. Е, Це таке саме, як Кривава Мері, тільки це тут зовсім інакше виз- визов і то його, зовсім інакша технологія.
Так, що ж нам потрібно, це помада, свічка і дзеркало.
Так, давай я поки помаду я намалюю, а ти, а ти свічку запали.
Дзеркало там. Окей, на.
Дивіться. Тримай копачок, будь ласка. Так, ось дзеркало. Тут куча розбитого дзеркала. Ось наше таке дзеркало. Ось таке от воно виглядає. Це звичайне скло. Звичайне.
Е, стріляно з того місця. В якому коли ми
Та, да. Ось фонарик. Це я. Дивіться. Малюю спочатку сходинки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось таких п'ять, ось таких п'ять сходинок ми мусимо намалювати.
Так, свічка я запалив.
Малюємо тут такі от двері. Бля, помаді піздець. Помаді піздець. І тут точку. Точку, де ми є. Так, ось помада. Я її закриваю, щоб ви не знали. Так, дайте корок, будь ласка.
Корок. Так.
Корок. Чекайте, я запхаю, будь ласка, пару секунд почекайте. Бляха, муха. Ось я помаду поставлю ось тут. Щоб ви не думали. Ось помаду тут поставив. Так. Дай пікову даму.
Пік... Піков... Фак. А ні, на.
Фу, блін, я вже пересрав. Ось свічка вона. Ось така свічка у нас.
Мені якісь бабки дивиться, це якесь неприємне.
І гулі, що неприємно.
Що? Єбані бабки. Ти двері домалював?
Так, ось двері.
Чувак, вони мають бути, ну, більше похожі на двері. Чи по двері?
Да, окей, тоді дай помаду.
Де помада?
Ось.
Корпус туди просто.
Я вибачаюсь. Просто одною рукою все якось незручно робити. На, коротше, це фонарик, будь ласка. Світи, от там, де я буду, я буду знімати. Ось. Та що тут таке? А, помаді піздець, коротше. Ладно, домальовуємо двері.
Пробуй ще намалювати. Ну і все норма.
Ось тут такі двері, і тут точка.
І свічка.
Свічка.
Покажи їй.
А, ту помаду похер на неї. Чекайте, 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 чекайте. Ось свічка. Ми ставимо її ось сюди.
На карту.
Код. Це, блін, вона падає щось.
Тут таке місце нафіг.
Та да, місце таке нехиленьке. О, поставили. І карту.
Як?
І карту ставимо ось тут, прямо коло свічки.
Таким боком?
Так, таким, обов'язково таким. Лицевою частиною. Отак. Все, коротше, сходи намальовані, свічка стоїть, карта стоїть. І це я. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це все для вас. Як я вже й казав, зажигалка, помада. Помаду я сховаю, до речі, в кишеню. І пора нам визивати. Так. Так, зараз. Ну що, визиваємо?
Давай, чекай зараз.
Давай. Стань коло мене.
Тут.
Давай. Пікова вода прийде, пікова вода прийде, пікова вода прийде.
Пікова дама прийде, пікова дама прийде, пікова дама прийде.
Свічку, до речі, треба в руки взяти.
Наш. Ну, ми взяли руки, тепер чекаємо. А скільки треба чекати?
Та не знаю, секунд двадцять. Ой, стой. Так, стоп, ця фігня мені знайома. Що за хі...
Ну.
Фу, бля. Чекайте, що, що, що за херня?
Свічка забилась.
Що, що за херня?
Блять.
Сука, що? Що? Блять, блять.
Ти чув?
Пацани, ви... Вони знімають, там нічого. Нікого нема.
Сюди різко.
Що, що таке? Хто роз...
Ну зеркало розбилось.
Хто розбив? Ти розбив?
Ну я не знаю, дебіл, я мене лише руки в кишені були. Во я їх що отако.
Тихо, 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 пацан, треба йти, бо там бабки, коротше, то ще ментів везуть. Чекайте. Сучка, ото піздець просто. Блядь, то було наше єдине скло, на!
Що?
На свічку, свічка затухла, піздець! Якого ж хуя вона затухла?
Я не знаю, чувак, я не знаю. Так, я давайте зараз подивимося, що там сталося таке. Ти не, сука, не світи в очі. Я тебе прошу, не світи в очі.
Окей, зараз. Зараз ми піднімемо. Все, коротше, петляємо. Давай.
Подивимося тут, що там сталося таке.
Бо просто, вибачте, просто ми сьогодні, типу, якщо... Чекай. Ми якщо просто би, ми просто змотали зразу, бо тому що якщо б там бабки були, вони б могли ментів визвати, визвати, а так? Так у нас є можливість якась іде.
Сюди, ми там щось показали.
Це Боріска та, що ми показували. Ми, коротше, коло неї хочемо визвати, бо тому що це запрошене місце і все ж таки.
Тут майже крім бабок ніхто не ходить.
І, і, так, стоп, я не бачу скло.
Е, нам треба. Там треба взяти типу зеркало і свічка. Ну, зеркало вже розбите по-любому. Е, так, я щось не розумію.
Стоп, а, а де дзеркало?
Дзеркала нема, карти нема.
Яка нахуй карта? А де? Йоп твою мать, а...
А дзеркало.
Чуваки, де дзеркало, блядь? Сука, дивіться, тут тріщина якась.
Піздець.
І тут тріщина. Я не знаю, чи... Ну я її тут не бачу. От це Артем, це я. От, от дзеркала нема.
О, це Артем, це я. А дзеркала нема.
Тут куча скл... Тут куча осколків, а то наше дзеркало, бо тому що це дзеркало було нормально, а це, це, це скло.
Де осколки? Я їбу. Навіть осколок нема. Блядь, петляємо, бо зараз мінтів можуть в натурі возити.
Так, сам був Енні Фантом.
Коротше, дякую. З вами був Фантом і Енні. Дякуємо, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал. Ми дуже вдячні вам за це. Ми будемо визвати знову і знову, завдяки вам.
Чим ти можете говорити?
<laughs> Та я заїбала. Добре, дякую.
Я їбав, так.
Всім до побачення.
Бувайте, чуваки.